На світі є багато непройдених доріг, та лиш одна додому повертає. Там у садочку хата, неначе оберіг, вона усе життя мене чекає. Там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. Життя моє складають дороги і пісні, та не боюся я лихої втоми, бо серце зігріває усе життя мені. Моя дорога, що веде додому, там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. Я знову від'їжджаю в далекі краї, та серце на Вкраїні залишаю, бо там моя калина і клекіт журавлів, і хата, що завжди мене чекає. Там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. І Вмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. Мені так гарно, як у себе вдома. Мені так гарно, як у себе вдома.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі хлопчики, я вам нав'язала шкарпетків, щоб вам тепленько в ножки було, щоб ви щасливо в тих шкарпетках повернулися й додому.
Доброго вечора чи дня, бабуня Аня. Хочу вам сказати дуже-дуже велике дякую за те, що ви робите для всіх нас, для всіх військових, для всіх тих людей, які не посоромилися і пішли захищати свою батьківщину. Адже ви знаєте, зігрітися душею можна тоді, коли в тебе зігріте тіло. І коли ти отримуєш на фронті такі от подарунки від людей, от від вас, зроблені вашими руками, вони гріють, гріють нас не тільки, не тільки ноги, вони гріють нас зсередини. Ми вам дуже дякуємо. І живіть нам дуже-дуже довго, будьте здорові, будьте щасливі і тіштеся всією своєю великою, гарною родиною.